Кожен, хто обороняє українську державу, воює за можливість вільно жити у власному домі, за свободу і безпеку для своїх дітей. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні події міста дізнаєтесь далі. Сьогодні кременчужанам знов довелось прощатись із захисником України. Антон Липов мужньо боронив батьківщину, але доля розпорядилась по-своєму. Сьогодні військового провели в останню путь. На прощанні були й наші журналісти.
Українські військові – справжні супергерої, подвиги яких ніколи не забудуть. У найстрашніші часи вони стали на захист рідної країни. Боронити свою батьківщину вирішив і Антон Липов. Чоловік не зміг стояти осторонь та дивитися на те, що коять російські окупанти. Саме тому став до лав ЗСУ. Та доля готувала для військового свої плани. Під час виконання бойового завдання із захисту України та українського народу Антон Липов загинув. Це сталося 29 березня на Луганщині.
Антон був призваний на військову службу під час мобілізації 9 листопада 2022 року. Проходив навчання в ДФТГ номер 13. Співчуття рідним та близьким. Слава героям!
У Антона залишилось троє неповнолітніх дітей – двоє синів та півторамісячна донечка, яка так і ніколи не побачить свого таточка. Сьогодні в міському палаці культури зібрались кременчужани, аби провести військового в останню путь. Ця людина залишила в моїй пам'яті дуже багато хорошого, згадує свого загиблого друга Іван.
Мы с ним и так и на рыбалку, и на постройке. У нас были общие как бы интересы.
Веселый, отзывчивый, хороший парень. Узнали, что пошел на войну, и все. Это было так само неожиданно, как и новость о его смерти. Очень жаль. Молодой, у него остались прекрасные дети. Большая потеря для всех. Для его родственников, для его детей в первую очередь. Для всех знакомых. Ну, очень жаль.
Для побратимів загибель військового стала непоправною втратою.
Антон вирішив піти служити. От. Це його було лічне рішення. Він пішов у ЗСУ, вони там їхали, їх обстріляли, вони не здали свою позицію. Слава герою!
Поховали захисника України на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять та шана усім полеглим українським військовим. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Народні депутати вдосконалюють вітчизняне законодавство. На сьогоднішньому засіданні Верховної Ради парламентарії прийняли кілька важливих законопроєктів, що стосуються лікування наших захисників та зруйнованої рашистами нерухомості. Детально у наступному відеоматеріалі.
Чому кременчужани лівобережжя мають сплачувати за тепло від Полтава Теплоенерго більше, ніж жителі правобережжя, яких обслуговують місцеві комунальники Теплоенерго? І яка причина такої великої різниці вартості тарифів на тепло між КП «Теплоенерго» і Полтава Теплоенерго? Ситуація із надмірними рахунками за тепло для кременчужан від Полтава Теплоенерго не вирішується. Незаконне підвищення тарифів на тепло від Полтава Теплоенерго стало серйозним фінансовим ударом для більшості мешканців Кременчука, оскільки рахунки за опалення та гарячу воду значно вищі порівняно з попередньою вартістю до війни та платіжками від КП «Теплоенерго» для правобережжя. Адже на відміну від Полтава Теплоенерго, КП «Теплоенерго» дотримується законодавства і не підвищує тарифи.
В зв'язку з ситуацією в країні на державному рівні було прийнято таке рішення про застосування мораторію на підвищення тарифів. Мораторій розповсюджується на всі категорії споживачів. КП «Теплоенерго» стало виконує вимоги законодавства і на нашому підприємстві застосовуються тарифи, які діяли на дату 24 лютого 2022 року.
Що стосується Полтава Теплоенерго, дане підприємство обласне та обслуговує декілька громад Полтавщини. І тарифи для цих громад встановлює єдині. Тому й до Кременчука вони прийшли зі своїми тарифами, які вищі, ніж були на лівобережжі нашого міста до війни.
Але вимогами чинного законодавства забороняється підвищення для всіх категорій споживачів тарифу на теплову енергію. І вимоги чинного законодавства спрямовані на захист споживача, а не на захист теплопостачальної організації. Тобто, що я хочу сказати, що незалежно від того, чи змінюється надавач послуг, чи не змінюється, для споживача має залишитися той рівень тарифів, який діяв на 24 лютого 2022 року.
Ще один нюанс у Полтава Теплоенерго не на користь населення Кременчука – двоставковий тариф.
Тобто він складається з двох частин. Да? Одна частина – це постійні витрати, що в них входить? Це заробітна плата, це електропостачання на власні потреби, водопостачання на власні потреби, ну та інші там канцтовари, паливно-мастильні матеріали. І ось цю частину споживачі лівобережжя на даний час, да, в зв'язку з приходом Полтава Теплоенерго, вони платять її впродовж всього року. І в опалювальний період, і в неопалювальний період. Да? В опалювальний період до цієї частини ще да, там доплюсовується змінна. Що це мається на увазі? Це всі ті витрати, які Задіяні у виробництві теплової енергії. Це і газ, і електроенергія, і водопостачання, ну і то, що вони там розрахували.
У той же час кременчуцькі теплопостачальники піклуються про родинний бюджет своїх споживачів, тому й плату беруть лише за надані населенню послуги.
Ось закінчився опалювальний період, і наші споживачі вже півроку наступні нічого платити не будуть. Ну, окрім, звісно, своєї заборгованості, яку ми дуже просимо сплачувати, бо нам дуже важко підготовлювати своє підприємство до нового опалювального періоду.
Чому ж кременчужани лівобережжя мають сплачувати за тепло більше протягом цілого року? Чи є в цьому логіка, здоровий глузд і справедливість? Кременчук поніс непоправну втрату. 8 квітня 2023 року помер Ярослав Прокопчук. Людина, яка мала хист до медицини від Бога. Людина, яка за майже 50 років професійної діяльності врятувала тисячі життів. Світла йому пам'ять.
На 73-му році життя помер колишній керівник Кременчуцького перинатального центру другого рівня, акушер-гінеколог Ярослав Прокопчук. Він був досвідченим фахівцем, знавцем своєї справи.
Його вклад в медицину міста, в розвиток акушерсько-гінекологічної допомоги важко переоцінити. Він понад 20 років був керівником одного з найбільших пологових будинків в Полтавській області, одного з найкращих. Він вивів акушерсько-гінекологічну допомогу Кременчука на новий сучасний європейський рівень.
Ярослав Прокопчук був відмінним керівником. Він завжди слідкував за робочим процесом, був уважним до деталей і оперативно вирішував усі проблеми. Ярослав Дмитрович також виховав не одне покоління медиків. Він був справжнім учителем, із якого брали приклад і на якого рівнялись усі без винятку.
Це найкращі роки, скажімо, нашої молодості. Да, і це був такий заклад завжди передовий, з гарним таким керівником, сильним і духом, і характером.
Був радий допомогти, відкриті були двері до нього в кабінет, піклувався про всіх. Ми прийшли, ми починали всі працювати під його початком, да, він всіх вчив.
Завжди можна було порадитись, звернутись. Людина, яка могла ніколи не відмовити, а знайти можливість і відповісти і допомогти.
Ярослава Дмитровича можна без сумніву назвати лікарем із великої літери. Він любив свою професію. Це була справа всього його життя. Ярослав Прокопчук завжди намагався втілити нові ідеї в життя, модернізувати та покращити пологовий будинок, у якому він працював.
Починали з ним працювати з перших днів І були два молодих спеціаліста, він і я, і дуже енергічний, дуже енергічний.
Заслужений лікар України, відмінник охорони здоров'я, був нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. Ярослав Прокопчук успішно провів понад 10 тисяч операцій. Саме він вивів акушерсько-гінекологічну галузь Кременчука на надсучасний рівень.
А в наших серцях буде жити пам'ять про його професіональні здібності, про його організаторські здібності, про його як людину, чудову людину.
Велика вдячність Ярославу Прокопчуку за той вклад, який він зробив у життя нашого міста і, зокрема, у сферу медицини. Пам'ять про нього не роками, а десятиліттями житиме в серцях кременчужан. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
11 квітня у світі відзначається Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. У цей день усі народи віддають данину скорботної пам'яті жертвам нацизму. Уклонімося мужності та світлій пам'яті людей, чиї життя несправедливо обірвались за колючим дротом концтабору. У Кременчуці ж поклали квіти до підніжжя меморіалу «Вічно живим». Далі відео без коментарів.
Відразу ж після перемоги Гітлера на виборах 30 січня його першою невідкладною справою стало створення фабрик смерті. Система концтаборів, вибудована нацистською Німеччиною, є однією з найжахливіших і найпотворніших речей, до яких докотилася людська цивілізація.
На цьому тижні головний водограй міста запрацює. Сьогодні працівники КП «Благоустрій Кременчука» проводили роботи з підготовки до його запуску. Коли фонтан почне радувати містян та гостей міста, та які ще водограї готують до роботи, дізнавались наші журналісти.
Світломузичний фонтан у сквері Бабаєва має безліч прихильників різного віку. І зовсім скоро головний водограй міста радуватиме та даруватиме позитивні емоції кременчужанам та гостям нашого міста. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» провели демонтаж захисної конструкції та профілактичні заходи з підготовки його до пуску. Такі ж роботи виконувались на бульварі Українського відродження та у сквері Ізюмова.
Сейчас установлено оборудование. Сегодня мы его протестируем, промоем, прохлорируем, как положено. В тестовом режиме чуть-чуть попробуем его, поработаем сегодня-завтра. С 13 числа Уже в штатном режиме с 10 часов утра до полдесятого вечера начнут работать все три фонтана нашего города.
У зв'язку із воєнним станом різнокольоровий водограй працюватиме без музичного супроводу. Проте це не завадить кременчужанам насолоджуватись теплими днями в сквері. Комунальники звертаються з проханням не кидати сміття у фонтани, а дбайливо ставитись до пам'яток міста.
Очень сложно сейчас убирать фонтаны. Система забивается, часто кидают люди и ветки, и все, что хочешь. Это все мешает работе фонтана. Пожалуйста, для себя же, ну, есть урны.
Тож вже 13 квітня у чистий четвер у Кременчуці засяє справжня перлина міста. Водночас увімкнуть і всі інші фонтани Кременчука. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українці продовжують активно підтримувати наших військових та бути корисними для наших героїв на передовій. У Кременчуцькому будинку дитячої та юнацької творчості провели благодійний концерт та ярмарок. Як кременчуцькі діти наближають нашу перемогу – у наступному сюжеті.
Рухалися ми, рухали тілом. Давай, вставай під мій регатон, ноги порозминай. А я придумав, гоп, щоб
У будинку дитячої та юнацької творчості 2 дні тривали благодійні заходи, ярмарок та концерт талановитих вихованців БДЮТу. Головна мета – зібрати якомога більше коштів на підтримку Збройних сил України. На сцені виступали всі творчі колективи цього закладу.
З миром у серці зміниться весь світ, та непростий той шлях.
Ми щодня дякуємо ЗСУ за боротьбу і захист, за можливість прокинутися зранку. Водночас треба пам'ятати, що наша незалежність і перемога України у цій війні залежить від кожного з нас, адже допомога Збройним силам України у цей складний час дуже важлива.
Замовлень від хлопців багато. Хотіли на щось велике. Нещодавно Максим передав хлопцям автомобіль. Передали квадрокоптер буквально сьогодні. Він на новій пошті отримав гільзи з-під Бахмуту, а хлопці отримали переданий завдяки таким, як ми з вами, волонтерам і помічникам, отримали квадрокоптер. Але зараз найбільше, ви знаєте, що робиться там, тому найбільше прохання від хлопців – це медичні аптечки.
У програмі заходу був не тільки концерт творчих колективів, а й виставка-продаж робіт вихованців та працівників, яскрава фотозона та міні-аукціон.
Війна почалась не рік і півтора місяці тому. Війна почалася набагато раніше.
І наш заклад вже з 2014 року почав допомагати. Ми проводили різноманітні акції. От у 2020 році, коли ми разом з вихованцями, з батьками, з педагогами збирали допомогу і передавали на схід, у відповідь нам хлопці передали ось ці гільзи. Ці гільзи від кулемету.
Цей комплект гільз – нагадування того, якою ціною Україна виборює свою свободу, незалежність та територіальну цілісність. Тому люди із задоволенням брали участь в аукціоні.
7 753 продано! Вітаємо Світлану!
Для допомоги українським військовим щодня об'єднуються не тільки дорослі, але й діти. Щоб підтримати ЗСУ, вони проводять благодійні концерти, організовують ярмарки, співають українські пісні та плетуть маскувальні сітки. Завдяки цьому є можливість зібрати кошти на потреби армії. Катерина Сушко, Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у парку Кагамлицькому у Кременчуці провели дитяче свято до Великодня. Для малечі влаштували веселі великодні ігри і танці. Більш детально дивіться далі.
Великодні ігри граємо, патріотами зростаємо. Під таким гаслом сьогодні у Кременчуці провели благодійне дитяче свято. Діти віком від 3 до 10 років зустрілись у парку Кагамлицькому, що на Молодіжному, аби разом пограти в традиційні українські ігри, познайомитись та потанцювати.
Захід уже планувався давно, ми вже проводили його неоднократно. І сьогодні зібралися, щоб підтримати наших воїнів та привітати діток зі святом. Це українські народні ігри, подоляночка, хустинка, струмочок, також великодні ігри з великоднім кроликом, з писанками, прикрась писанку, перегони писанок, весела гра парашут з різнокольоровими м'ячиками.
Діти грали у весняні ігри, познайомилися з веселим великоднім кроликом та дізналися українські народні традиції святкування Великодня. Також дітвора долучилась до майстер-класу «Великодня писанка» та прикрашання великоднього дерева. На сам кінець свята діти написали на паперових писанках свої побажання українським захисникам до Великодня.
Щоб швидше була перемога.
Всі отримали гарні позитивні емоції.
Танцюває, ручки піднімає. Все понравилось. Мені дуже сподобалось. Танцювали з кроликом, грали. Мені сподобалось гратися з кроликом.
Батьки із задоволенням привели своїх дітей на свято, адже наразі важливо проводити розважальні та пізнавальні заходи, аби відволікти малечу від страшних подій навкруги, а також знайомити підростаюче покоління з народними українськими традиціями.
Треба, щоб і дітки розвивалися і веселилися. Сейчас и деткам тяжело, и взрослым, думаю, нужно очень. <laughs> И очень важно, и очень приятно. Спасибо.
Крім веселощів, у парку влаштували благодійний ярмарок. Всі бажаючі могли придбати солодощі та великодні сувеніри. Всі отримані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
8 квітня до Кременчука з благодійним концертом приїжджали коміки команди «Ветерани космічних військ» та шоумен Ігор Ласточкін. Сотні кременчужан прийшли на виступ акторів, аби розважитись та допомогти Збройним силам України. Як пройшов благодійний концерт, дивіться далі.
Ровна спина?
Так.
А от.
Ти сутула собака?
У нього одне ушко стоїть вот так, а друге вот так, типа на чуть-чуть прощається.
Так. Бомж-пікапер?
Ні.
Бомж, якому наваляло на молодіжному? Що з ним?
Заряд гарного настрою та підтримка армії в одному дійстві. До Кременчука з культурною програмою приїхали команда ветерани космічних військ та шоумен Ігор Ласточкін.
Кременчук для нас майже рідне місто в плані гумористичному, тому що ми грали тут і в КВН свого часу з пацанами багато разів. І я особисто грав монокомандою, ми ветеранами були під назвою «Збірна двору». Коротше, ми в Кременчуці були дуже багато разів, в нас дуже багато тут друзів, і для нас кременчуцька публіка добре знайома. Ми знаємо, що ці люди дуже добре сприймають гумор, і вони завжди тепло приймають на цій сцені.
Сотні кременчужан прийшли до міського палацу культури, аби урізноманітнити життя під час повномасштабного вторгнення та підтримати Збройні сили України, адже концерт був благодійним.
Допомогти ЗСУ, звісно. Це, мабуть, перше, чому ми прийшли. <laughs> Так, знайомі дивились неодноразово, тому нам дуже подобається. І дуже хотіли б, користуючись можливістю, подивитися вживу.
Первый раз иду к этой команде. Ну, надеюсь, да, получить хорошие эмоции, вот, и чтобы люди побольше донатов на ЗСУ бросали, и наши ребята побыстрее это все дело завершили.
Кременчук став одним з 13 міст, куди команда приїхала з програмою «Імпровізація». Сотні кременчужан стали творцями історії, яка відбувалась на сцені, оскільки сам концерт не мав сценарію. Кременчужани пропонували свої варіанти розвитку подій.
Підготовки такої немає, ну, можливо, знаєте, основна підготовка там перед концертом годинку посидіти, позбиратися з думками. А так, в цілому, імпровізація, вона є реальною імпровізацією, заготовок як таких немає. Хоча в нас часто після концертів питають, там, наприклад, як ви могли придумати пісню цю на ходу. Ну, так буває. Тобто воно в потоці все йде, але ти після концертів не пам'ятаєш, що було. Тобто ти граєш концерт, потім дивишся якісь сторіси, відоси, там, а, ми навіть таке робили, понятно. Тобто все це відбувається тут і зараз, і що буде на кожному новому концерті, передбачити важко.
З початку повномасштабного вторгнення творча діяльність коміків відійшла на другий план, адже гумор був не на часі. Проте зараз артисти дають благодійні концерти, тим самим вони підтримують українську армію.
Змінилося все, в нас стали очі сумніші, напевно, ми стали більш злими на сцені, ну і люди стали більш охочими до цього. Зараз людям це більш потрібно, ніж у мирні часи, тому нам здається, що саме концерти, на яких всі кошти йдуть на Збройні сили, вони є ідеальним таким Комбо — це люди і відволікаються, і паралельно допомагають. І нам здається, що в даній ситуації, доки ми не перемогли, це єдиний метод існування коміків.
Тур «Березневий лям», як його називають самі шоумени, завершується 13 квітня у Києві. Варто відзначити, що у Кременчуці проводять багато благодійних концертів, тим самим допомагають українським захисникам наближати нашу перемогу.
Нам важкувато, але ми розуміємо, що хлопці на війні втомлені значно більше, тому ми намагаємося бути максимально корисними на цьому фронті. Ми, як тільки в нас є вільний час, скажімо так, ми плануємо і робимо концерти, заходи, стріми. Тобто ми постійно у цьому потоці, ми з нього намагаємося не випадати, незважаючи на те, що пройшло вже більше року активності. Хтось втомлюється і виходить з гри, там хтось бере паузу, ми поки тримаємося, все окей.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українська нація – самобутній і сильний народ, який невпинно працює, аби досягти своєї мети. Наші неймовірні воїни щодня захищають незалежність України, а волонтери та звичайні українці підтримують їх у цій боротьбі. Наша нація незламна. Слава Україні!